Нещодавно Шостку сколихнули дві жахливі звістки. Наприкінці травня покінчили з життям самогубством дві подруги. Одній було вісімнадцять, молодшій взагалі чотирнадцять. Вони разом стрибнули з дев'ятого поверху та розбилися. За місяць у місті стається аналогічна ситуація. З недобудови стрибає вже одинадцятирічна дівчина. На щастя, вона вижила. Її стан медики вже стабілізували. Обидві справи розглядає сектор ювенальної превенції Шосткинського райуправління поліції. Тут зазначають, це перші випадки підліткового самогубства в Шостці за останні шість років. І вони не пов'язані між собою. На обліку в поліції була лише загибла чотирнадцятирічна дівчина.
Вона перебувала на обліку в зв'язку з тим, що ді- ді- дівчина перебувала під оп- опікою у свого, е, у своїх родичів. На даний час ми причину встановити не можемо, а, але з не- з нею постійно проводилися бесіди. Е, Я цю дівчину знала о- особисто. І чому так е, трапилося, е, на даний час триває слідство і встановлюємо всі обставини. Там, де м, останній випадок був, е, з мамою виникла сварка, мама намагалася дозвонитися, її намагалися і дівчата зупинити, щоб вона це не зробила. І, але, на жаль, трапилась е, така подія.
Хоча психологиня Оксана Шкребень припускає, що одинадцятирічна дівчинка могла взяти приклад зі старших, обравши саме такий спосіб для самогубства, адже діти схильні до наслідування. Як розповідає поліціянтка, дівчина, яка стрибнула з недобудови, наразі шкодує про скоєне і почувається винною перед рідними. Психологиня ж говорить, часто підлітки обирають висоту для зведення рахунків із життям, бо бажають в першу чергу привернути увагу до себе і до кінця не усвідомлюють подальші наслідки скоєного.
Для їх важливо ще, крім того, що заглушити біль, уйти з життя, для себе увагу привернути. Вони не розуміють, не розуміють того, що коли вони уйдуть, всім буде байдуже. Про них поговорять і вже вони не, ну, вони не побачать тої реакції ззовні, яку вони хочуть отримати. І для них оця драма, оце переживання, які вони думають, ох, на мене звернуть увагу, і ті, хто заставляє мене страждати. І тоді будуть жалкувати, плакати за мною. Розумієте, вони цього прагнуть більше. Для них драматизація.
Підштовхнути дитину до непоправного може кілька причин. Це і нероздільне кохання, і булінг, і непорозуміння, чи часті сварки з батьками, і просто затяжний стрес, з яким юна психіка не в змозі впоратися самотужки. Однак найефективнішою і чи не єдиною профілактикою підліткових суїцидів є довірливі стосунки в родині, зазначають фахівці.
Справедливо буде сказати, що батьки відповідальні за атмосферу, яка панує в сім'ї.
Наскільки вона є безпечною, і наскільки дитина або підліток відчуває, що батьки – це безпечні, стабільні дорослі, з якими можна обговорити будь-яку тему.
Пані Оксана радить частіше цікавитися життям власних дітей, розпитувати про їх мрії та плани на майбутнє. І якщо таких немає, обов'язково зверніть на це увагу. Це вже є ознаками депресії, а то й бажання піти з життя.
Крім того, дитині ще змалечку треба пояснювати, що життя дуже цінне, що вона дуже, що саме дитина найцінніший скарб для батьків, що самопошкодження, ризикована поведінка можуть призвести до незворотніх наслідків. Чудово, коли дитина, знаючи, що зробила якусь дурницю, якусь дрібницю, думає не про те, що її дома вб'ють, покарають, будуть орати, кричати, а що навпаки треба скоріше довіритись, розповісти мамі. І чудово, коли підліток, переживаючи важкі почуття, хоча б частково може цими планами, переживаннями, сподіваннями, своїми стражданнями поділитися з батьками і мати від них цілковиту підтримку.
Фахівці також звертають увагу батьків на ознаки суїцидальних намірів підлітків. Про них вам розкаже поведінка вашої дитини.
Якщо дитина е, перестає розмовляти, в неї по- на, на постійній основі поганий настрій, вона відмовляється від їжі, е, безсонні ночі, е, робить собі самоушкодження або е, намагається попрощатися е, зі своїми улюбленими, наприклад, тваринами, колекціями, то речами, які вона дуже любить.
Якщо дитина нічому не радіє, нічого не цікавить, якщо вона раніше чимось захоплювалася, а тепер це не приносить задоволення, все це може бути проявом апатичного стану. Також батьків мають насторожити дописи у її соцмережах на тему самогубства.
У такому разі необхідно негайно звернутися за допомогою до психолога. Наразі відділ освіти Шосткинської міськради та сектор ювенальної превенції розгорнули масштабну роботу з молоддю для попередження подібних трагедій. Випадки підліткового самогубства в Україні, на жаль, не поодинокі. Щоб запобігти їм, держава та громадські організації пропонують молоді звертатися за психологічною допомогою на спеціальні гарячі лінії. Для батьків, вчителів та молоді, до прикладу, розроблений сайт «Зупинка Я». Через нього можна отримати комплексну психологічну допомогу. Також працює національна гаряча лінія для дітей та молоді від громадської організації «Ла Страда». Можна звернутися за номером нуль вісімсот п'ятсот двісті двадцять п'ять і анонімно отримати кваліфіковану допомогу психолога.